Я вас вітаю, дорогі іспанці. І сьогодні ми з вами розглянемо ось цю тему номер 6, коли нам необхідно звернути увагу на el, la, los і las означені артиклі. Отож, дивіться, є форми означеного артикля. Чоловічий рід el, el padre, el libro, батько, книга, і жіночий la, la madre, la hoja, мати, аркуш. Множина буде los padres, los libros, las madres, las hojas. Увага! El, а не la, з іменниками жіночого роду в однині, які починаються на А або АКА, читається А, el aula – клас, el agua – вода, el hacha – сокира, el águila – орел. Але у множині las aulas – класи, las aguas – води, las hachas – сокири, las águilas – орли. Також, коли А додає L, воно трансформується в al. Juego al fútbol – граю в футбол. D плюс L получається del, el hijo del profesor está en mi clase – син учителя в моєму класі. То коли ж використовується el, la, los, las плюс іменник? Коли говоримо про унікальну особу або річ, La madre de Antonio es policía, мати Антоніо працює в поліції. У Антоніо тільки одна мати. Buenos Aires es la capital de Argentina. Буенос-Айрес – столиця Аргентини, у Аргентини лише одна столиця. Quién es el presidente de Brasil? Хто є президентом Бразилії? У Бразилії тільки один президент. Наступне, коли говоримо про конкретну особу або річ, яка зрозуміла з контексту. Quiero ver al director. Я хочу побачити директора, директора цього закладу. Enciende la luz, por favor. Увімкни, будь ласка, світло, світло в цій кімнаті. Luis está en la cocina. Луїс на кухні, кухня цієї оселі. Добре, коли говоримо про щось узагальнено, el tabaco es malo para la salud, тютюн шкідливий для здоров'я, весь тютюн загалом. Los chilenos hablan español, чилійці розмовляють іспанською, усі чилійці загалом. Нам потрібні додаткові пояснення, потрібні вправи, ми це все будемо практикувати на курсі Aula Internacional, одиничка. З нуля починаємо, мої хороші. Я вас запрошую на цей курс, у запису можете одразу заходити і проходити уроки разом з нами. Наступний урок дуже скоро. До зустрічі, мої хороші, пока.